Друзі, всім привіт! Це знову канал FPL Ukraine, черговий подкаст перед 24-м туром АПЛ. Сьогодні будемо говорити про тур 23, який дуже насичений був, подвійний. Будемо говорити про те, що робити перед 24-м туром, чи нічого не робити. Трохи поговоримо про найкращих капітанів на цей тур, ну і трохи подивимося вперед, на що орієнтуватися, чи на 28-й тур, чи на 29-й, взагалі, чи треба на щось орієнтуватися. Давайте розпочинати одразу, щоб не затягувати. У нас спочатку ми, звичайно, як завжди, починаємо з моєї команди за минулий тур. Я набрав 88 очок, зробив два трансфери перед минулим туром, яке я вже і розповідав на попередньому подкасті. Взяв Мареза та взяв Сака. Вибачте, не Сака, а Нкетя. Хотів би я мати Сака, але взяв Нкетя. Тур виявився дуже вдалим. Я вгадав трьох найкращих піків з Манчестер Сіті. Це був якраз Марез, Де Брюйне і Ерлінг Haaland. В принципі, саме це, мабуть, мені і дало такий поштовх вгору. Я десь на 40 тисяч позицій піднявся. Нарешті я в топ 100K, 79 тисяча, десь, і вже десь 10-11 очок до 50 тисяч, що непоганий показник. Я розраховую там з правильним плануванням та з використанням чіпів, можливо, дійти спочатку до 50к, може там і на 10 тисяч к вдасться замахнутися в цьому сезоні. Давайте перейдемо до героїв цього туру. Це явно не Кепа, два очки на цей раз, але все ж таки Кепа має залишатися в ваших командах. В нього є всі ті пропуски, які будуть у 28-му, 32-му і далі. Тому, ну і 25-му, тому Кепу треба залишати. В принципі, Челсі одна з топ-команд по захисту, тому жодних проблем з Кепою немає. Не знаю, чи хтось наважиться його взагалі міняти, враховуючи ту форму, в якій він зараз є. Вайт, Тріп'єр набрали 3,2 очки. По Вайту мої побоювання, що він не зіграє в одному з матчів, справдилися. Проте я, звичайно, думав, що він не зіграє матч з Брентфордом, він не вийшов на Сіті. Ну, і я думаю, що Артета не один і не два рази пожалкував, що він це зробив. Томіясу там начудив в тому матчі. Я думаю, що це закріпить Вайта в основі, не буде Артета більше експериментувати, ризикувати втратою очок. Я думаю, що мінімальна кількість ротацій і змін зараз будуть в Arsenal, тому що Артета просто буде боятися зробити таку саму помилку. Чи зіграв би Вайт набагато краще, не знаю. Я особисто думаю, що так, тому що він дуже класний захисник в цілому і дуже надійний. Я не пам'ятаю за ним взагалі отаких от відвертих провалів, як було у Томіясу в матчі Сіті.
Ну і в цілому я дуже задоволений, що не зробив трансфер за мінус 4 на Габріеля, як планував одним з варіантів. Так, в принципі, вони набрали обидва по 3 очки, жодної різниці немає. І надалі я все ж таки, як і казав, розраховую на те, що Вайт буде основним захисником, і він в мене в команді залишається. Люк Шоу просто герой, суха асист, супер виступ у цьому турі, 12 очок. Знаю, що багато хто його забенчив. Дуже шкода мені, що ці очки були втрачені. Шоу класний пік, і на матчі з Лідсом він, звичайно ж, виглядав дуже добре. А в півзахисті, як я вже казав, Марез та Де Брюйне – це два головних герої. Ріяд зник трохи в другому матчі з радарів, проте в першому він там міг забивати на останню хвилину другий м'яч, забрати 3 бонуси, взагалі був би супергероєм, але 14 очок – це дуже-дуже прийнятно від Ріяда Мареза. Одегар 4 очки, звичайно, не дуже він вразив за цей подвійний тур, проте ще є у Мартіна хороша статистика, є подвійні тури попереду, тому Одегар, звичайно, залишається в команді. Маркус Рашфорд один з найтоповіших по формі гравців зараз. Вчора і Барселоні він забив, і в цілому Рашфорд зараз, звичайно, в вогнях. Кевін Де Брюйне нарешті він прокинувся, забив гол, віддав результативну передачу і, в принципі, те, що я не взяв Бруно на минулий подвійний тур, це вже не так боляче, тому що, в принципі, Де Брюйне за ці тури відіграв вже цю різницю, яку я втратив на нетрансфері Бруно Фернандеша. Ну і попереду Нкетія здобув цей асист на заробленому пенальті. Haaland був моїм капітаном, він набрав 20 очок. Ну і Гаррі Кейн на цей раз не забив. Тоттенхем все ще продовжує дуже-дуже нестабільно виступати в цьому сезоні. Мені взагалі не подобається Тоттенхем в цьому сезоні. По грі одна з таких найнудніших команд в лізі. Проте Кейн, безумовно, талановитий, дуже стабільний форвард, тому він продовжить забивати. Я навіть поки що не думаю, щоб там перед 25-м туром розмінювати його на Дарвіна з подвійним туром. Кейн залишається в команді. Ну і Еді Нкетія теж залишається. Він мені подобається як нападник, він дуже класно вибирає позицію, йому не дуже пощастило в цьому матчі, він не досить вдало завершав моменти, проте у нього було там 2-3 моменти, які він Сіті міг збити, і ми зараз би казали про там 9-10 очок від нього, а може і більше, тому Нкетію там якісь перестановки в складі робити і міняти Нкетію я б не став. На лавці залишився Андрес Перейра з 6 очками, але шансів не було, що він вийде в мене на цей тур, тому я навіть не шкодую про це. Ну і Мінгс з Паттерсоном травмовані, сподіваюся, що Мінгс буде готовий, там, здається, не дуже значна травма в нього, тому На Мінгса я сподіваюся. Щодо Паттерсона, в мене є великі сумніви, що він до 25-го туру буде готовий грати, і тим паче, що він заграє в обидвох матчах. Я думаю, що все ж таки Колмен, поки Паттерсон набирає форму, буде основним захисником, тому Паттерсон перед 25-м це проблема. Давайте подивимося трохи на календар, якщо ми вже зачепили 25-й тур, там все ще без змін. У нас Брайтон, Брентфорд, Ньюкасл та Манчестер Юнайтед пропускають ці матчі. В принципі, в мене команда до 25-го туру вже готова. У мене з команд, з гравців, які пропускаються, тільки Тріп'єр, Шоу та Рашфорд. Ну і Паттерсон, так, якщо ми його рахуємо. Тому, в принципі, я можу собі дозволити перед 25-м туром там трохи погратися і взяти собі гравців з подвійним туром 25-му. Можливо, все ж таки Паттерсона розміняю на когось, щоб точно мати гарантованого гравця в 25-му турі. Проте, от календар у нас приблизно такий. Ще треба трохи починати орієнтуватися на 27, 28, 29 тури. Там вже є досить цікаві варіанти по стратегії чіпів, тому що, в принципі, можна як free hit як зіграти в 28-му, так і в 29-му. Мені більше поки що подобається ідея 29-го туру, де досить багато команд будуть мати, схоже на те, що будуть мати подвійні тури. В 28-му я не бачу там дуже багато гравців, яких я прям би хотів free hit ом зібрати. Тому я поки що план на даний момент це зібрати достатню кількість гравців, там 10-11 на 28-й тур, і в 29-му зробити free hit, зібравши повну команду з гравцями подвійного туру, та, можливо, там, я не знаю, Сака, може ще з одинарних до них додасться. Трохи пізніше ще поговоримо про те, наскільки в хорошій формі моя команда перед 28-м туром. А поки що давайте подивимося, ну, от ще детальніше, тут трохи обновилися відсотки вірогідності пропусків в 28-му турі. Бачите, що 60% зараз на те, що Ліверпуль з Фулхемом будуть пропускати 28-й тур. Це дуже погано, але це, в принципі, залежить насправді від матчу Фулхема та Лідса. Якщо Фулхем обіграє Лідс, то де він є зараз фаворитом, так, з 60 на 40, то матч Ліверпуль-Фулхем буде пропущений, а Вулвз Лідс будуть грати. Але там ви розумієте, що Фулхем Лідс це така не дуже зрозуміла пара, там може статися все, що завгодно, то ми будемо сподіватися до останнього, що Ліверпуль буде грати в 28-му турі. Тоді в 25-му, коли у Ліверпуля подвійний тур, гравці Ліверпуля будуть вдвічі привабливішими, їх можна буде взяти і протримати до 28-го туру, отримавши ще перевагу від них, тому що вони будуть грати. Сподіваємося на це.
Давайте подивимося трохи на варіанти капітанів на цей тур. Вони не досить очевидні. Здавалося б, що Haaland грає проти Nottingham Forest, і все тут класно, новачок має програвати з крупним рахунком Сіті, але не все так просто. По-перше, Nottingham Forest після рестарту далеко не хлопчики для биття. Якщо ви в нижню строчку побачите, це очікувані пропущені голи опонентів Haaland, Рашфорда та Кейна. От Nottingham Forest має найкращу захисну статистику серед трьох суперників, серед Вестхема, Лестера та Nottingham Forest, власне. Тому явно покращилась гра в захисті Nottingham Forest. І другий фактор, що в поєднанні з першим може стати дуже значним, це те, що Сіті, в принципі, зараз має досить такий складний календар. Буде після матчу з Arsenal, зараз буде от 24-й тур з Nottingham Forest, потім серед тижня одразу матч з Лейпцигом в Лізі Чемпіонів, потім одразу на вихідних ще одна гра у Сіті, тому я думаю, що під Лігу Чемпіонів, враховуючи травму, там, пошкодження нещодавно Haaland, може Haaland зіграти досить обмежену кількість хвилин. Я не вірю в те, що він взагалі не вийде. Haaland не той гравець, який захоче пропускати Nottingham Forest і втратити шанс забивати. Проте те, що він зіграє там 62, 63, 65 хвилин, я майже в цьому не сумніваюся. Я сумніваюся, що Haaland буде грати прям 90 з Ноттінгемом. От, тому він не такий привабливий кандидат. І взагалі, я думаю, що в принципі Сіті, можливо, захоче малою кров'ю тут перемогти. Там 1-2-0 виграють вони, і на цьому все закінчиться. Тобто не буде тут якогось розгрому 5-0 чи щось таке. Взагалі, по статистиці ви бачите, що Haaland, звичайно, по атакувальній статистиці попереду своїх конкурентів в цьому турі. От, проте, по деяким показникам Рашфорд і Кейн досить близько, такі як там удари зі штрафного майданчика, доторки в штрафному майданчику, очікувані голи. Тут трохи Haaland відірвався, але по асистам, наприклад, тут у Кейна трохи краща статистика. Це, до речі, статистика з 17 по 23 тур в середньому за 90 хвилин. По Рашфорду, в принципі, можна сказати все те ж саме, крім того, що у Лестера не такий хороший захист. Був там якийсь коротенький період перед чемпіонатом світу, коли Лестер грав непогано в захисті, зараз все не так. Лестер грає класно в атаці, проте в захисті досить посередній. Манчестер може 2-3 м'ячі легко забивати цьому Лестеру. Рашфорд знову-таки грав посеред тижня з Барселоною, потім буде матч-відповідь з Барселоною. Потім там ще маячить фінал Кубка Ліги на вихідних, тому Рашфорд теж під загрозою обмежених хвилин в матчі з Лестером, на мою думку. Тут немає фактору пошкодження, але є фактор ще більш важкого календаря, ніж у Haaland. Ну і Гаррі Кейн, в нього найвільніший календар. В принципі, Кейн грає проти Вестхема, Теж не ідеальна команда в цьому сезоні в захисті, в тому числі. Кейн в хорошій формі, тому теж має бути, я не знаю, якщо говорити про саме надійність кандидатів, то Кейн тут номер один без сумніву. Якщо ви не хочете ризикувати, то беріть Haaland, <laughs> тому що все ж таки в нього відсоток володіння, відсоток капітанства буде за 60, я впевнений. Ну, а між Кейном та Рашфордом я б теж вибирав би. Я, в принципі, не вважаю помилкою капітанство жодного з цих трьох гравців, або навіть Сака, якщо він у вас є проти Вілли, це теж непоганий кандидат, в мене його нема, тому я сюди його не додавав. Давайте подивимося трохи на мою команду до всяких трансферів. Кепа в воротах проти Саутгемптона. Саутгемптон жахливий в усіх аспектах зараз. Команда без характеру, вона знову звільнила тренера, і Челсі дуже покращився в захисті. В принципі, я дуже не проти навіть мати двох захисників, або не тільки захисників, можливо, того ж Фелікса, або там все ж таки задвоєний захист Кепа та Бадіашиля на цей матч, і я думаю, що це дуже вигідно, але Кепа точно має бути у вас в воротах. В захисті у мене Шоу проти Лестера, знову таки шанси на сухар я тут вважаю, що не дуже високі у Юнайтед, хоча, знову таки, гра в захисті Юнайтед зараз дуже вражаюча, але я думаю, що все ж таки Лестер може забити тут, але Шоу, знову таки, на асистах, на ударах, на кутових, тому Шоу це небезпека, його треба ставити проти Лестера. Бен Вайт, я думаю, що знову буде в основі, як я вже казав, проти Вілли. Віла непогана в атаці, тому я не впевнений в сухарі тут, але, в принципі, в мене альтернатив не дуже багато. Міняти Вайта я не збираюся, тому Вайт в основі. Кіран Тріп'єр проти Ліверпуля не ідеальна зараз суперник. Ліверпуль показав на Евертоні, що він все ще може грати, щось може і може забивати, може непогано захищатися, тому що насправді в Евертона нічого не було в тому матчі. Тріп'єр просто має бути у вас в складі, незважаючи на суперника і форму цього суперника. Тим паче Ліверпуль, в принципі, окрім цього одного матчу, ще нічого не показав, тому вважати, що Тріп'єр тут обов'язково пропустить від Salah з Дарвіном, я б так не думав. Півзахист теж досить стрьомний в плані ротації. Марез, коли ти береш Мареза, ти одразу наражаєшся на ротацію, на ризик ротації. Де Брюйне теж грав обидва матчі в подвійному турі, тому я думаю, що один з них майже гарантовано сяде на Ноттінгем. Гадати, хто саме, скільки зіграє хвилин, я не хочу, тому я залишаю обох. Де Брюйне з відсотковою вірогідністю, я не знаю, під 80-90 піде на Salah в мене в 25-му турі вільним трансфером, тому Де Брюйне ще на один тур точно залишається. Подивимося, скільки він зможе зіграти. Брати зараз Salah під Ньюкасл я не хочу, тому потерплю ще один тур. Буду сподіватися, що Де Брюйне як людина, яка добре зіграла такий дуже важливий матч з Arsenal, залишиться і на цей матч в складі. Марес, як ми знаємо, такий гравець типовий для Ліги Чемпіонів для Пепа, тому от Марес під найбільшим ризиком ротації. Проте Марес рано мінявся в останніх двох турах, тому він, в принципі, може, чи там двічі за останні три тури він рано мінявся, тому Марес може попасти тут під ротацію, а може і навіть зіграти там 60-70 хвилин. Одегард та Рашфорд теж залишаються, як я вже казав, атака Arsenal має у вас бути. Ну і попереду Харрі Кейн, Ерлінг Haaland і Еді Нкетія. Кейн проти Вестхема я дуже не здивуюся, якщо він там навіть дві результативні дії зробить. Haaland, про Haaland вже поговорили, Нкетія теж мені як пік подобається під захист Астон Вілли, поганий захист Астон Вілли, він дуже непоганий. На лавці в мене Андреас проти Брайтона, не ідеальний суперник, тому Андреас, сподіваюся, що не вийде, але якщо вийде, то в принципі там 2-3 очки я від нього заберу. Мінгс та Патерсон теж не розглядаються, вони на травмах. Я думаю, що Мінгс вже вийде проти Arsenal, проте проти Arsenal навіщо мені Мінгс? Тому якось так. Haaland поки що з капітанською пов'язкою, віце-капітану Кейна. Я, якщо чесно, думаю ризикнути в цьому турі і закепити когось іншого, але буду дивитися на новини. Якщо буду дізнаватися, що Haaland скоріш за все буде в основі, то я буду капітанити Haaland і не ризикувати. Зараз, в принципі, позиція в мене в загальному заліку така, що на ризик я йти не хочу. Якщо говорити про трансфери, то трансфери робити теж не хочу, тому що я не бачу серйозного покращення цього складу. Можливо, можна було б поміняти Патерсона на того ж Бадіашиля чи на Тарковський і поставити замість Вайта цього. Але не впевнений я, що Евертон з Лідсом зробить сухар. Я не впевнений, що Бадіашиля я прям хочу на дистанції, незважаючи на те, що в нього там є і 25-28 тури. Тому поки що, мабуть, я залишу собі цю flexibility, як то кажуть, на 25-й тур. В мене там, як я вже казав, Salah на карандаші, на олівці. Можливо, ще той же Патерсон піде на Тарковський. Другий трансфер ще не вирішив. Можливо, я там захочу якось викрутити Трента, хоча це буде досить ризиковано, якщо враховувати, що ще не буде відомо перед 25-м туром, чи зіграє Ліверпуль у 28-му. Тому якщо б я знав, що він точно зіграє, то я б, звичайно, брав би Трента чи Дарвіна, щоб одночасно покрити і подвійний тур 25-й, і ще забезпечити собі гравцем, який грає в 28-му. Проте, так як це ще не так, то цей трансфер виглядає досить поспішним.
Далі давайте трохи подивимося, яка зараз в мене команда, як в мене виглядає команда на 28-й тур. Це ті гравці з мого складу, які гарантовано мають гру у 28-му турі. Ви бачите, що тут, в принципі, гравці непогані всі, окрім Паттерсона. Так, Паттерсон, я на нього не розраховую поки що. Можливо, до 28-го туру він знову стане основним правим беком, але я дуже сумніваюся, що він мене все ж таки досидить в команді до 28-го туру. Тобто ви бачите, що це 7 гравців. Мені ще треба 4 гравці, якщо я хочу мати full 11. Ці 4 гравці можуть бути на оцих 4 позиціях. Капітан, наприклад, може бути Еді Нкетія, тобто на мене ще для розміну з таких гравців, на яких я не хочу втрачати гроші, на яких я не втрачу гроші, це Люк Шоу, це Марез, це Кейн, ну і Де Брюйне, так? Ці 4 гравці найбільш такі важливі кандидати, яких я можу розміняти перед 28-м туром. На Haaland, на Рашфорді я втрачу дуже багато по грошах, якщо їх буду міняти. Ну і, в принципі, команда може виглядати якось так. Тобто до 28-го туру у мене буде ще 5 трансферів. Можливо, якось так я їх зможу використати. До 28-го дуже бажано мати, на мою думку, двох гравців Ньюкасла в захисті. Ботмен непоганий варіант, може тут буде Шер. В принципі, бюджет зараз не така велика проблема, тому, в принципі, може тут бути Шер під Nottingham Forest, досить непоганий варіант. Тарковський може замінити Паттерсона для того, щоб гарантувати собі тур 25-му, 28-му. Мітома прийде на 27-й, наприклад. Не зіграє він, але і нічого страшного, в принципі, 10 гравців мені вистачить. Цей додатковий матч я якраз отримую від Мітоми 27-му, тому що він там насправді буде одним з головних кандидатів на капітанство взагалі в 27-му турі саме. Ну і Жоао Фелікс як покриття Челсі під класний матч з Евертоном. Не дуже хочеться, звичайно, Фелікса проти Тарковські ставити, але що поробиш, я думаю, що гравець Евертона в захисті майже точно має бути, тому що, в принципі, тут не так багато варіантів серед команд, які мають і 25-і, 28 тури, і на яких можна поміняти того ж Паттерсона. Якась така команда, звичайно, це тільки потенційна команда. Можливо, я переграю ще трохи там перед 26-м туром, можливо, буде відомо, хто точно пропустить 28-й тури, перед 27-м туром буде відомо, хто точно зіграє подвійні тури в 29-му турі. Я на це сподіваюся, тому інформації буде більше, можливо, я стратегію свою поміняю і зроблю все ж таки free hit у 29-му турі, тому я зможу підготувати команду, якщо подивитися знову на Загальний календар, зможу підготувати команду до даблів 27-му, взяти побільше гравців Брайтона, наприклад, окрім Мітоми, взяти ще Еступіньяна, і є дуже не нульова вірогідність, що у Брайтона буде подвійний тур ще й в 29-му, там буде Брентфорд чи ще одна команда, тому задвоєний, там затроєний Брайтон буде хорошим варіантом. В принципі, Ньюкасл знову таки теж може мати подвійний тур, тому там задвоєний Ботман з Тріп'єром ще перед 27-м туром під Волків буде хорошою ідеєю. З Крістал Пелес Саутгемптона я не дуже когось розглядаю. От Айван Тоні перед даблом 27-м, потенційним даблом 29-му теж може бути класним трансфером. Тут просто треба буде слідкувати за інформацією і реагувати саме по новій інформації. В принципі, друзі, це все. Я дуже багато не хочу сьогодні інформації давати. Трансферів буде небагато. Я думаю, що дуже багато хто буде сейвити трансфер, тому не будемо затягувати. Отака підготовка до 24-го туру. Будемо говорити перед 25-м трохи більше про double week и, звичайно, там буде все трохи цікавіше, трохи більше подій. Тому всім класного туру. Дякую за увагу, всім пока.